Чорна п'ятниця у Техносіті вже розпочалася. Тут є все – побутова техніка, холодильники, телевізори, пральні машинки, морозильні камери та інше. Вибір під будь-які потреби та для різного гаманця.
На Чорну п'ятницю діють знижки до 50% на такі бренди, як Samsung, LG, Candy, Whirlpool, Beko, Gorenje. А акція буде діяти з понеділка, 21 число, по неділю, по 27 число.
Магазин розташований на другому поверсі торговельного центру «Проспект». Покупці кажуть, купляти у Техносіті завжди вигідно та зручно.
Магазин хороший, в центрі міста краще не знайдеш. Вони довольно хорошо все розмістили і можна подивитися, вибрати. Раджу всім приходити сюди. Тут нормальний колектив, нормально обслуговують, можна домовитися з знижкою і не чекати Чорної п'ятниці. <laughs> Так що приходьте.
Обирали миттєво, завжди сюди ходимо. Точка причудова. Асортимент, більш-менш нормальна ціна. Такий самий масляний радіатор доці купляли. Купляли морозильну камеру, чи Беко, чи щось таке. Купляли гриль купляли. Здається, Тефаль. Теж нормальна штука.
Для зручності покупців в магазині електроніки «Техносіті» працює точка кредитування від Першого українського міжнародного банку.
На нашій точці кредитування ви можете оформити будь-який товар у кредит під 0% на 3 місяці. Процедура оформлення займає до 20 хвилин. Для цього вам потрібен паспорт і ідентифікаційний код. Приходьте в Техносіті, обирайте товар і оформляйте кредит від ПУМБ-банку.
Магазин «Техносіті» працює з провідними виробниками великої та дрібної побутової техніки. Тож тут ви знайдете високоякісну продукцію за конкурентною ціною.
Є багато побутової техніки, є багато вбудованої техніки, кухонної техніки. У нас є багато кліматичної техніки. І, до речі, у нас є дуже багато ліхтариків, так як це зараз на даний момент це дуже актуально. Будь-які ліхтарики є, і звичайні лампи, є звичайні настольні лампи, багатофункціональні ліхтарики. Магазин працює без вихідних з 9 по 8 вечора. Доставка по місту у нас безкоштовна, тож завітайте до нас, подивіться на наш вибір великої техніки.
Техносіті пропонує знижки не лише на Чорну п'ятницю. Тут вони є постійно, як від магазину, так і від виробника. Крім того, у магазині діє бонусна програма. Тож купляй вигідно та зручно завжди у Техносіті. Олена Крічко, Діана Чігак, бізнес-репортер, телеканал C4.